Неспокійна ніч була в Україні. Росіяни здійснили комбінований удар ракетами різних типів повітряного, наземного та морського базування по об'єктах критичної інфраструктури. Основний акцент удару – об'єкти газовидобувної промисловості України. У повітряних силах підтвердили збиття 134 повітряних цілей. Це 25 крилатих ракет Х-101, Х-55, 8 крилатих ракет «Калібр», одна керована авіаційна ракета Х-59-69 і 100 ударних безпілотників типу «Шахед». Вперше цю повітряну атаку відбивали, крім F-16, і французькі «Міраж-2000». Про це повідомили у повітряних силах.
Залучалась і винищувальна авіація, зокрема літаки F-16 та Міраж-2000. Варто відзначити, що французькі винищувачі, які лише місяць тому прибули в Україну, уперше взяли участь у відбитті ворожої повітряної атаки.
Ця атака стала наймасованішою атакою за цей рік. Це так росіяни готові до миру, пробивають і пробивають дно. Схоже, кохання тривало недовго, і Трамп почав віддалятися від Ілона Маска і трохи таки підрізав йому крила. Варто нагадати, що Ілон Маск обіймає посаду старшого радника президента Дональда Трампа. Крім того, він не є керівником департаменту ефективності державного управління, яке було створено спеціально під нього. Після масових звільнень американських чиновників у міністерствах Трамп обмежив права Маска саме в ухваленні кадрових рішень. Трамп наголосив, звільняти працівників міністерств можуть тільки міністри. До речі, відчитував президент США Маска у присутності його самого і міністрів.
Як зазначають журналісти, на зустрічі Маск визнав, що Департамент ефективності державного управління припустився помилок і погодився з вимогою Трампа обмежити свою роль до консультативної. Відтепер остаточні рішення залишаються за очільниками відомств.
Останнім часом Ілон Маск почувався як у бога за пазухою. Звільняє чиновників, грубо критикує лідерів союзних держав і не одягає костюм до овального кабінету. Як гадаєте, ми скоро побачимо гучне розлучення цих двох? Напишіть. В умовах охолодження відносин між Україною та її європейськими партнерами з одного боку та Сполученими Штатами з іншого, Франція почала претендувати на роль рятівника Старого світу від військових загроз, що насуваються з Росії. Аж до захисту країн Європи своєю ядерною зброєю. Про це відкрито заявив президент республіки Еммануель Макрон. Що корисного із цієї нової позиції Парижа може взяти для себе Україна? Про це далі.
Майбутнє Європи не повинно вирішуватись у Вашингтоні чи Москві. Саме це є ключовою думкою без перебільшення історичного звернення президента Франції Еммануеля Макрона до своєї нації.
Залишатись глядачем у світі надзвичайних небезпек було б безумством. Потрібно негайно приймати рішення для підтримки України заради безпеки французів та європейців.
Заяви французького лідера пролунали на тлі різкого розвороту головного гаранта безпеки Європи та демократії США.
Макрон, я думаю, и по своим личным контактам с Трампом, и по развитию ситуации в отношениях между США и Украиной, Макрон для себя уже сделал вывод. США будут уходить из Европы. США будут как минимум ослаблять свою роль в рамках НАТО по обеспечению безопасности Европы. И поэтому Европа должна сейчас четко осознавать, ей придется защищать себя самой.
Поки у Білому домі вже відкрито грають на руку Кремля, припиняючи військові поставки Україні та згортаючи співпрацю в обміні розвідувальною інформацією, Макрон вперше публічно назвав Росію прямою загрозою для Франції та всього європейського континенту.
Ми не можемо довіряти угодам з Росією. Мир повернеться на наш континент тільки з втихомиреною Росією. Я хочу вірити, що США залишаться на нашому боці, але ми повинні бути готові до того, що цього не станеться.
Що важливо, слова Макрона підкріплюються діями. Крім обіцянки наростити військову підтримку України за рахунок суттєвих інвестицій у французьку оборонку та передачі зі складів наявного озброєння, Франція пропонує Україні свою розвідку.
Франція готова передавати Україні розвіддані після припинення співпраці Києва з Вашингтоном. Наша розвідка суверенна, з власними можливостями. Ми даємо українцям можливість скористатися цим.
Крім підтримки України, Франція готова до рішучих кроків щодо зміцнення безпеки країн-членів Євросоюзу. За словами президента, Франція буде обговорювати з європейськими союзниками розміщення французької ядерної парасольки як альтернативи американській.
Макрон подчеркивает, почему именно Франция должна выполнять лидирующую роль в политике безопасности Европы, потому что у Франции есть ядерное оружие. И если не будет ядерного американского зонтика для Европы, то тогда ну, фактически Франция готова выполнять эту роль. Возможно, будет на базе Франции и с лидирующей роли Франции развиваться совместный европейский ядерный щит. И Украина может присоединиться вот к этому совместному проекту, а также вот к проектам создания совместной европейской системы противовоздушной обороны и ракетного щита Европы.
Дії лідера Франції підтримує також і французький парламент. Лідер правої опозиції Марін Ле Пен, яку раніше неодноразово звинувачували в симпатіях до Росії, засудила рішення США щодо України. А лідер правоцентристської групи у французькому сенаті взагалі звинуватив Трампа в союзі з Путіним.
Вашингтон перетворився на двір Нерона. Імператор палій, покірні придворні та блазень, одурманений кетаміном, який відповідає за чищення в держапараті. Ми вели війну проти диктатора. Тепер ми боремося з диктатором, якому допомагає зрадник. Як реагувати на цю зраду? Відповідь проста – дати відсіч. Насамперед не помилятися, поразка України стане поразкою Європи.
Консенсус серед політиків свідчить про те, що у Франції розуміють: Європа або зміниться, озброїться та допоможе Україні вистояти, або зникне з політичної карти світу.